Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки та трішечки розпродажу, тому розпочнемо. Мічики чотири штуки шістдесят чотири гривні. Мічики шість штук дев'яносто гривень. Ось такі ось два тримача. Оцей двісті гривень, оцей триста гривень. Якщо хтось візьме два, трішки уступлю. Молоточок вісімдесят гривень та ось такий сорок. Дуже гарний набір плашок з великими розмірами. шістнадцять штук, чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі. Стан не сильно та й убитий, так скажемо. Ось така формочка для грузиків триста гривень. Патрон ось такого плану сто гривень. п'ять тримачів п'ятсот гривень. Потім камінці двадцять сім наружний, внутрішній дванадцять, ширина чотири, сто гривень. Е, наружний тридцять, внутрішній тринадцять, ширина п'ять гривень, е, ширина п'ять сантиметрів, ціна сто п'ятдесят гривень. Та наружний двадцять шість, внутрішній одинадцять, ширина чотири, ціна сто гривень. В наявності є така велика кількість, тому якщо хтось забере усі, уступлю ще. Ось так. Ось такі саморізики, пакетик сорок гривень, бо вже вони везде. Так, ще вимірювачі, вимірювальні прибори залишились ось такі запчасті, я не знаю, тут він наче не повністю в зборі, тому пропонуйте, я думаю, домовимося. Ось цей був чотириста, за триста віддам. Та ось цей за п'ятсот. Потім ось такий штангель двісті гривень. Ну так запотіло, взагалі видно, що там написано. Непогано, зроблю доплату. Розгорточки. Ось такі одинадцять штук, сто сімдесят гривень. Ось такий набор дванадцять штук, сто вісімдесят гривень. І фрези. Всі за них питають, їх немає. Є ось у нас чотири штуки, вісімдесят гривень. Та ось такі фрези двадцять одна штука, триста п'ятнадцять гривень. І ось такі дев'ятнадцять штук, двісті сімдесят гривень. Два сверла конусних сімдесят гривень. Ось так. Ще є Піч з вагону ресторану. Я її зараз тут в кінці відео вставлю. Можливо, когось зацікавить. За ціну, я думаю, ми домовимося. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері. Будь ласка, будьте дуже уважні, тому що змінилася банківська картка, тому не забувайте. Я буду скидати нову, щоб ніхто не перевів кошти на стару. Ось так.